Розглянемо додаткові налаштування конфігурації файлу та його полів. Почнемо з бренду. Тут у нас є можливість вказати, що нам прийшов прайс без бренду, і вказати, який саме бренд необхідно записати для артикулів в цьому прайсі. Це має сенс тоді, коли ваш постачальник займається якимось монобрендом і надає вам прайс тільки з переліком своїх артикулів без колоночки бренду. Далі артикул. Буває так, що нам присилають прайси, наприклад, Владислав з продукцією Мотюль, де в одній колонці вказано два артикули через розподілювач. Відповідно, при завантаженні такого прайсу обробка відбувається невірно, і товари з цього прайсу не приймають участі в пошуку по артикулу. Для того, щоб записати цей прайс вірно, нам необхідно вказати розподілювач цих артикулів. Так само буває так, що нам присилають прайси, де в артикулах є додаткові префікси. Таке є в Автотехнікса та в Інтеркарса. Ми вказуємо, з якої сторони, ліворуч, праворуч чи скрізь треба прибрати додаткові префікси. Далі вказуємо бренд і вказуємо, який саме префікс треба забрати. Кількість. Тут є можливість налаштування додаткових складів. Наприклад, якщо ми тут налаштуємо, що до Бусмаркету Луцьк треба записувати дані стовпця номер 7 з цього прайсу, а до складу Бусмаркет Львів номер стовпця 8. При обробці прайсу для Бусмаркет Київ інформація для складів Бусмаркет Львів і Бусмаркет Луцьк буде записана автоматично. Також можливо зробити так, щоб у нас було сумування кількості з деяких стовпців. Для цього нам необхідно вказати номера стовпців і розділити їх комами. Так само є налаштування, щоб ігнорувати нульову кількість. Це зроблено для того, щоб не займати зайве місце на вашому сервері і не записувати нульові строки з прайсів. Тут ми ставимо або галочку, або її не ставимо. Далі налаштування доставки. Тут можливо створити дату-конвертер. Тобто, якщо у вас Вказана дата поставки в прайсі. Це буває вкрай рідко, але ви можете перетворити цей формат на кількість днів. Тобто, якщо у вас вказана умовно доставка там на 25 червня, і це буде через 2 дні, і ви ставите дата-конвертер, то програма запише, що цей товар буде у вас через 2 дні. На цьому додаткові налаштування ми всі розглянули.